Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Ну, наскільки добрий цей день, тому що сьогоднішній день почався з новин, да, після цих важких виходних. Понеділок почався з новин, що по 12-18 годин без світла – це ще на декілька тижнів в найоптимістичнішому сценарії. А найоптимістичніший – це сценарій без наших недосусідів, да? Але вони ж також не зупиняються. І сьогодні знову була атака, цей раз на Старокостянтинів, кинжали. До речі, цих кинжалів вони не жаліють, пачками луплять, зараз про це також поговоримо. А Старокостянтинів – це розподілення газу. І тоді, коли я розповідав про відключення газу, графіки відключення і пониження потужності, да, яку розіслали вже по областям, і вони готові до такого сценарію, то то звучало більше як попередження. А тепер то вже зовсім як не попередження, а як якась реальність, яку не можна якось змінити, на жаль. І то дуже прикро. Чому? Тому що відключення світла нині – це не лише про те, що не буде горіти лампочка, да? Ну, там декілька годин посидіти, можливо, в хаті трошки холодніше стане, а це про відключення лікарень, а це наша медицина, наше здоров'я, да? Відключення усіх підприємств, а це робочі місця, це робота, це забезпечення українців продукцією, да? Це наш сектор економіки повністю в нуль. Це і транспорт, наприклад, в мене в місті вже тестують автобуси замість трамваїв, тролейбусів. Там, де метро, то там взагалі незрозуміло, тому що вони беруть величезну кількість пасажирів, найбільше навантаження саме на них. Якщо їх забрати, то це транспортний колапс. Коротше, дуже неприємна ситуація виходить. І разом з тим читаєш новину, що 15 місяців роботи і 1000 годин аудіозаписів НАБУ і САП проводять масштабну операцію з відкриття корупції в енергетиці. Ті самі енергетиці, ті самі захисні об'єкти над енергетичними структурами, те саме відновлення і там такі шалені розкрадання. Да? Разом з тою новиною нам показують пачки доларів просто запаковані. Це в кабінетах, це не на рахунках, це не вдома десь сховані, це лише в кабінетах. А я уявляю, що там коїться вже інших. І тут питання, чи то ми так розслабились і повірили в те, що якщо минула зима була більш-менш нормальною, то і цю кацапи нам дадуть перезимувати нормально. Чи то кацапи, наші недосусіди, поняли, куди треба лупити, і так швидко вивели нашу енергосистему з строю. Тобто, але з хороших новин тут, що без світла взагалі, скоріш за все, не залишимося, воно буде, можливо, не так багато, як хотілося, але в той же час буде. Зараз розповім також чому. І коли читаєш, що було 45 влучань, тобто 45 ракет, половина з них це балістика, там навіть більше 25, і більша частина з них це кинжали. Кинжали – це найдорожчі їхні ракети, да, наших недосусідів. І вони їх не пожаліли, тобто вони чітко понімали, куди треба бити. Тобто це роками вони, типу, робили роботу над помилками, да, бо пам'ятаємо, колись було і по 1000 ракет в день, і там по сотнях влучань, але тим не менше енергосистема наша вистоювала. А тепер найбільший колапс з моменту навіть повномасштабки, можна сказати. Найкритичніша ситуація. То до кінця не розумієш, хто тут більше, ну, не то, що дав штангу і був неправ, а чия більша вина. Ну, чітко розумієш, що от якби не оці, як там пишуть, 15 місяців роботи і 1000 годин аудіозаписів, тобто там велика кількість людей задіяна, якби не вони і не оці їхні схеми, то ситуація була б все-таки кращою, але, на жаль, вже нічого поміняти не можна. Єдина надія на те, що після того, як їх викриє НАБУ і САП і поверне ті гроші, за ті гроші швидко щось там або збудується, або відновиться, і ситуація покращиться. Тож, яка ситуація в енергетиці, до чого нам готуватися, як взагалі пережити цю зиму, якісь такі мінімальні поради і в загальному, чи буде світло і поскільки, давайте детально розберемося. І, до речі, планується величезний прямий ефір з Олегом Попенком і з іншими експертами, які будуть давати практичні поради, які будуть старатись максимально допомогти людям до цього всього підготуватись і пережити. Тому долучайтесь до каналу, кнопочка підписатись під відео. Як тільки буде ефір, YouTube тоді вас сам сповістить, як ви підпишетесь. Тобто така вам перевага буде в швидкості сповіщення. Тому 1 мільйон 345 тисяч вже це зробили. Долучайтесь і ви. І розбираємось далі. І так, найоптимістичніший сценарій, який даний енергетиками, це 8-12 годин без світла надовго. Тобто пошкоджено підстанції, немає Трипільської та Зміївської ГЕС, ТЕС, вибачаюсь, генерацію швидко не відновити на цих теплоелектростанціях. Далі, цей раз вже били по підстанціях наших атомних енергоблоків, що вкрай небезпечно, тому що ще загрожує і, крім того, можливістю ядерної небезпеки. Вже навіть збирають комісію МАГАТЕ, не знаю, поможе вона, щось не поможе, але скликають комісію для того, щоб пальчиком показати сусідам, що так не можна, не робіть так, аби вони слухали, а то як то вони не знають, коли луплять туди, да, що так робити не можна, що це може призвести до дуже великої колапсу. Да. Але, тим не менше, це їх не зупиняє. І це на кілька тижнів. По 8, 12-18 годин. Це найоптимістичніший сценарій. Потім може бути скасовано до двох черг. Це 8 годин на добу. Зараз в деяких регіонах і по 5 черг. Це на протязі декількох місяців. А потім і до однієї. Це найоптимістичніший сценарій, що до кінця зими залишиться одна черга і по 4 години в день ще не буде дуже і дуже довгий період, да, аж десь туди до літа. В найякихось гірших сценаріях це по 4 години в день буде і на всю зиму. Дуже надіємося, що такого сценарію не буде, що буде все-таки краще, але тим не менше такі передумови, така боязнь є. Далі, як підготуватися і що робити? Ну, тому що крім світла, у нас ще разом з цим бачимо, що з відключенням відключають все, тому нестача тепла, непрацюючі ліфти, непрацююче водопостачання, ну, зв'язок, само собою зрозуміло, да, поки що він витримує це навантаження і більш-менш вроді є зв'язок, хоча він вже починає так просідати. Якщо графіки залишаться такими ж або почнуть погіршуватись, то просідання буде в рази більше, зрозуміло. Тож, як залишитись? Ну, понятно, що великих надій, сподівань на те, що держава це все швидко вирішить і все швидко владнає, нема. Да? Те, що швидко покращиться захист енергооб'єктів і навіть після відновлення зможуть їх захистити і росіяни не розіб'ють знову, це також малоймовірно, тому що це доволі довга процедура і то потрібно було робити дуже і дуже набагато раніше. Принаймні починати, ну не то, що починати, бо там вже щось почали ж на всіх об'єктах, але в загальному, коли читаєш і бачиш оці пачки з доларами напаковані, розумієш, що дуже велика кількість грошей пішла не туди, куди потрібно. Слава Богу, що почали братися за це все і бачать, що вже далі так бути не може, що потрібно щось з цим робити. І люди ж це все бачать, і скрити якось це не можна. Але дуже прикро, що були допущені люди туди, які дозволяли собі таким займатися. Ну, зараз же ж кожен має бути націлений на те, щоб максимально допомогти встояти цій державі. І енергетична сфера – це одна також не з останніх, це з перших, тому що енергетика – це і оборонна спроможність українців, і виготовлення різного роду боєматеріалів. Також без світла цього всього бути не може. І коли люди, які б мали максимально докласти зусиль, щоб ця енергетика вистояла, доклали максимально зусиль, щоб жилося якнайкраще їм, це дуже і дуже прикро. Но, тим не менше, далі якось жити ж потрібно, всі ми дорослі люди, тому розуміємо, що в кожній домівці має бути джерело резервного тепла, джерело резервного світла. А ще знаєте, що ще дуже сильно лякає? Наприклад, новина про відключення 8-12 годин, потім новина про масові корупції у енергетиці. А наступна новина те, що всякого різного роду генератори і <clears throat> накопичувачі енергії подорожчали в Україні на 32%. На 32%. І це крім попереднього подорожчання, коли тільки почали відключати світло, на них відразу ціна зросла. Це вже знову зросла від тої ціни. І ті люди, які б, коли б мали б згуртуватись і один одному допомагати українці, ті люди, які продають це все обладнання, навпаки, захотіли швидесенько на цьому заробити, бо зрозуміли причини, люди почнуть його купувати, да? Куди не дівайся вже, як то кажеться, за любі гроші, хоча де їх набрати з нинішніми зарплатами, пенсіями і виплатами. І дуже швиденько на те все ціну підняли, тобто попит є, значить хтось купить. Не купиш ти, купить хтось інший. Краще я продам дві за ту ж саму ціну і зароблю більше, ніж би продав три. І це також дуже нагнітає, тому що, ще раз повторюсь, тут мало б наоборот бути згуртування і максимальне бажання допомогти один одному, а не отакі от ситуації. Тому пам'ятайте про запас води вдома, їжі, яка не псується, тому що з відключенням світла страждає і логістика, транспорт, забезпечення, і також магазини, да, і виготовлення, що ще саме гірше виготовлення, тому що це наша економіка, виготовлення товарів, коли нема світла, нема людям роботи, тобто будуть багато часу сидіти без роботи або формувати зміни якось так, що і ночі прийдеться виходити вночі, щоб нагнати хоч декілька годин роботи. І нема товарів і послуг. І, по-третє, людям не буде їх за що купити, якщо не буде зарплати, всього іншого. Тому Обов'язково присутність вдома резервного джерела води, бо нема світла, нема води. Тепла, електроенергії або якогось іншого освітлення, хоч на не якийсь невеличкий період. Да. І по можливості якийсь накопичувач чи генератор також було б класно, але не в кожного є можливість. Тому хоча б один там на під'їзд, щоб в екстреному режимі працювали якісь насоси в під'їзді, чи ліфт якийсь можна було запустити, що також немало важливо. Далі, чому світло буде з оптимістичних сценаріїв? Тому що Україна, ну, по-перше, власна атомна генерація, да, вона залишається. Я думаю, що туди бити кацапи не будуть, хоча хто знає, що в них в голові, і дуже можливо, що наші недосусіди і зроблять таку пакость, але поки що хватає розуму таким не займатися. По-друге, ми підключені до енергосистеми Європи. Тобто є можливість закуплювання в Європі, <clears throat> але ж там ціна є зовсім інша. Тож там дуже велика роль відіграє, скільки держава може компенсувати. І якщо буде ситуація така надалі, то, скоріш за все, що мораторій на світло буде знятий в екстреному режимі і будуть питати людей, чи згодні ви закупати з Європи, але зовсім по іншій ціні, але при тому світло буде. Да? І вже від того відштовхуватись плюс-мінус, як буде розвиватися ситуація і надалі. Тому дуже активно слідкуємо поки що. Знаєте, коли поза того року відключали, і ти говорив з людьми, блін, нема світла, 4 години, це капець, як так можна? Зараз, коли нема по 6, по 8, а тоді по 3 є. Ну, в принципі, встигаємо там за цих 3 години їжу приготувати, все інше, позаряджати все. Тобто більш так спокійніше люди до цього віднеслись, тому що, можливо, десь там в голові були трішки вже й готові, що така ситуація може бути. Але разом з тим, от я з ким з підприємців не говорю, то вони всіх в них зараз просто у милі повністю, як, що, як організувати робочий процес, бо просто капець. Бо невідомо, що буде далі. Тож, от така от ситуація на сьогодні. Надалі спостерігаю, вам розповідаю. Надіємося, тримаємо кулачки, що все буде набагато краще, ніж оцей сценарій. Вже через декілька там днів перейдемо там до 8-годинного відключення на добу, серед яких там буде 3-4 припадати на ніч, да, і лише декілька годин там днем, а потім взагалі і до безвідключення. Но поки що все говорить зворотнє, але надія є. Тому велика подяка нашим енергетикам, тим саме, які от прямо на місцях устраняють ті всі неполадки, да, ті всі руйнування, вони все це перебудовують, переробляють, ремонтують. Їм величезна вдячність і низький уклін. І велика надія все-таки, що ситуація покращиться. Тому до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі. Надію, що буде світло, що зможемо записувати відео, ви дивитись і розбиратись надалі. Тож, до зустрічі.